Вітаємо вас! Дуже красиво. Я хочу навіть, от я просто треба зразу сказати слава Україні!
Слава Україні, прям хочеться сказати, да.
Героям слава!
А можна на ти, тому що я Сашу знаю особисто, хоча і коли бачу тебе в формі, мені хочеться, звичайно, на ви зразу піднятися і сказати дякую вам, Олександре, що захищаєте нас та ще й своєю музикою.
Це не обов'язково. У мене порожній, порожній погон поки що, так що.
Ну, ти знаєш, ти робиш теж, теж дуже важливу справу. Хоча я розумію, що твоє життя раніше і твоє життя зараз – це як абсолютно а, два, два різних життя. От скажи, наскільки воно зараз змінилося? Ми ще поговоримо про композицію, а, яку ти зіграв на автоматі або взагалі на, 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 на якій зброї граєш. Але от скажи, наскільки змінилося життя до двадцять четвертого лютого і після двадцять четвертого лютого? Тому що я знаю, що з військовою справою ти не мав діла.
Не мав діла ніколи. Коли був період, коли я мав піти в армію, я вчився, потім десь вчився за кордоном, працював багато, і так і з армією в мене не склалося. І, чесно кажучи, я ніколи себе не асоціював з військовою справою, тому що я по житті людина така пацифіст, можна сказати, досить з м'яким характером. Всі друзі, які мене знають, і коли вони дізналися, що я потрапив в армію, ніхто взагалі просто не міг в це повірити. Ось, але ну, я не знаю, я вірю, що Бог не просто так мене сюди поставив, і якщо я можу, можу бути корисним тут хоч чимось, то хай це буде так. І я бачу, що дійсно те, що я роблю, воно, в принципі, є корисним, і я, ну, я, я вважаю, що на сьогодні я на своєму місці.
Це точно.
Я хочу зараз ще раз е, запропонувати нашим режисерам показати те саме відео. Давайте подивимося його зі звуком і потім далі поговоримо.
Прокоментуєш його. Клас.
Прикольно. Ну, прям, я розумію, чого воно стало вірусним.
Ну, за... зачаровує. Ну, от видно, наскільки ти відчуваєш ритм, ти цей ритм можеш, мабуть, зробити з чого завгодно. Але е, ми знаємо, що це була е, пісня «Стефанія», правильно, гурту «Калуш», яка, до речі, виборола перше місце на Євробаченні, правильно? І розкажи, як це тебе спонукало і як от тобі вдалося цей от бит все ж таки відіграти?
Ну, насправді, саме це відео, воно, воно одно з трьох вірусних і, ну, не найкраще, як мені здається. Але чимось воно людей зачепило, і саме це відео, воно викликало такий флешмоб. Просто цей ритм, він не являється ритмом Стефанії чи ще там будь-якоїсь пісні іншої. Це такий, ну, відомий, можна сказати, паттерн, який використовують багато барабанщиків, ну, в різних піснях. Тобто це така заготовка стандартна, так сказати. І на неї леж, ну, ложиться багато пісень. І просто у нас Стефанія, вона, знаєте, так на слуху, і коли люди почули цей грув, ну, він викликав якісь асоціації.
І, ну, просто спочатку мої друзі, а потім різні люди зовсім з різних, ем, з різних міст, вони почали співати саме Стефанію, Стефанію на цей ритм, і такий, ну, такий получився флешмоб. Ось така історія.
Як для мене, барабанщик – це одна з найскладніших, якщо чесно, професій серед музикантів.
Так.
Я, на жаль, ні на чому сам не граю. А от знайомі мої барабанщики, я коли дивлюся про те, як працюють, ну, руки і ноги, все окремо, і це, це не так, не тільки одночасно.
Одночасно, так?
І тримати ритм, ну це просто фантастично. Як ти вирішив стати барабанщиком? От цікаво.
Е, ну, насправді, е, ну, мене віддали в шість років в музичну школу на фортепіано, і для дитини це було такий, досить такий складний виклик. Тому я довго на фортепіано не програв, через деякий час я закинув музичну школу, і ще через деякий час мене батьки просто віддали, е, в музичну школу, але вже на ударній. І це мене так зачепило, і з дитинства я такий, так сказати, такий шлях обрав.
Ну, шлях ти обрав дуже прекрасний, а якщо до слова, то Олександр ще й підспівує. Я неодноразово бачила, бо він не лише може вправно на барабані грати чи там від, відстукувати ритм, він ще й може підспівувати, посміхатися, і це до, до, дуже круто робить. Я знаю, що ти ще ж викладаєш, в тебе є навіть, можна сказати, своя школа. Розкажи про неї, як вона називається, і зараз же, мабуть, ти не можеш так, як і в мирний час, викладати. Я уявляю, що твої студенти, вони вже за тобою сумують. Розкажи про свою школу і про своє викладання, зокрема.
Е, Так, ну, моя школа — це така невеличка приватна студія, яку ми заснували ще в дві тисячі дев'ятому році з моїм другом Ярославом Лищуком. І останні, ну, останні от десять років, мабуть, це те, чим я горів. Ось, і, на жаль, е, ну, я не, я не скажу, що у нас там було дуже багато студентів, просто це, знаєте, е, було таке, як навчання е, скрупульозно. Тобто у нас були люди, яких ми брали, як, ну, ми виховували як музикантів, і зазвичай це були не професіонали, це були люди, які займалися цим як хобі, і для них це був більше такий, е, відпочинок, е, як сказати, ну, тобто, ну, хобі, так. Ось, і, на жаль, зараз я не можу викладати, тому що я більшу частину часу на службі, майже весь час. Ось, і у нас так викладання на паузі, можна сказати, але один друг, тобто нас було спочатку двоє, потім нас стало троє викладачів, і один мій друг, який теж, ну, був з самого початку, він в іншому місті зараз, і тому викладає тільки один наш викладач, це Віктор Герчик. Ну, скажімо так, війна, вона трошки змінила плани, як у всіх, так, так і у нас саме.
А от я можу сказати, що все ж таки Олександр викладає, тому що він може зіграти на будь-якій, на будь-якій зброї. Навіть ти в своєму Фейсбуці написав, що ти мрієш, що колись знаряддя вбивства, знаряддя зброї можна буде використовувати як музичний інструмент. І ми хочемо навіть показати відповідне відео нашим глядачам. А ти потім прокоментуєш, добре?
Світ таки переможе темряву. Вау, у мене волохи зараз йдуть по шкірі, як ти зробив це ідеально. От хай би зброя, вона і використовувалася лише таким чином. Прокоментуй, як ти дійшов до життя такого.
Да, тобто, ну, як я вже казав, по життю я людина не військова і взагалі, ну, для мене трошки дика така річ вбивати людей. Ось, навіть якщо брати там, е, ну, там природу, там, коли виживає найсильніше, все одно, знаєте, я вважаю, що ми маємо будувати, а не руйнувати. Ось, і, м, е, ну, деякі люди вважають, що я там хайпую тим, що граю на зброї і, знаєте, там цією штукою людей вбивають, а ти тут там тарабаниш якісь ритми. Але насправді, ну, в моєму відчутті тут така філософія, що ті речі, які використовуються для того, щоб вбивати, я намагаюсь, ну, завдяки ним я, я намагаюся щось будувати, знаєте, і тобто, ну, моя мета, вона така, щоб, ну, не те, що мета, це така мрія, знаєте, на майбутнє, щоб дійсно, можливо, коли всі ці речі, вони щоб слугували тільки для того, щоб звучати в музиці, а не використовуватись для того, щоб вбивати інших людей.
Ти, ти, до речі, ти хочеш сказати щось?
Ні, ні, кажи, кажи.
Ти, до речі, сказав, що грав на стінгер, ланцюг з лопатою, джавелін, потім А К сімдесят чотири, гільзи, магазин для набоїв. Якщо вам потрібен цікавий біт, це написано у Олександра на сторінці, або ви хотіли почути звуки зброї чи будь-яких інших предметів у своїх треках, пишіть мені. Тобто, ти ж розумієш, що після нашої перемоги в тебе буде дуже багато замовлень. Ти не лише будеш знову а, грати з відомими гуртами на весь світ. Я думаю, що кожен вже захоче а, до себе Олександра Селезньова, якщо він, звичайно, захоче. Ти уявляєш, які, яка твоє, яке твоє життя буде після перемоги?
Е, ну, насправді, ідея музики на зброї, е, ну, мене це надихає, і, е, в мене там є проблема, що я, наприклад, не пишу пісні, да, тобто я не пишу тексти. І, можливо, якщо хтось зацікавиться і, ну, якісь там артисти захотять примінити там мої там якісь уміння, навички і там можливості гри на зброї в своїх треках, це було б класний такий, як сказати, к-, колаборація, да? Ось, але, е, не знаю, як це буде потім, будемо бачити. Е, дай Бог, щоб пошвидше закінчилась війна, і ми б змогли творити не тільки зброєю і не тільки на зброї, а й на зв-, на звичайних музичних інструментах.
Ми готові показати щас, зараз ще одне відео на барабанах. Давайте, режисери, якщо можливо, також зі звуком подивимось і також прокоментуємо. Можемо зараз?
Так, давайте.
Розганяємо.
Це, це amazing.
Я зрозумів, що якщо людина талановита в музиці, то вона зіграє на чому завгодно.
<laughs> То вона всьому, так?
Наскільки я розумію, ти треки пишеш таким чином, що ти спочатку, ну, придумуєш біт, да? А після того, ну, або я не знаю, як це сказати, придумують, ну да.
Ну, чи просто, чи просто якась імпровізація, наприклад, тебе так?
А потім підписуєш додаткові звуки на різних предметах, вже зважаючи на те, як ти собі уявляєш музику. Десь так?
Ну, саме про цю композицію така цікава історія. Я просто коли тільки попав в оркестр почесної варти, тобто, ну, взагалі в мене цікава така армійська історія. Мене спочатку мобілізували на Західній Україні, я вчився на водія Б М П, і, ну, там я себе не досить добре проявляв. І мої друзі-музиканти, які знали, що я там, вони шукали місце для мене в оркестрі якомусь, щоб я дійсно працював, ну, тим, що я можу, і служу в Україні, тим, що в мене, ну, виходить найкраще. І мене помітив дуже такий цікава людина, це диригент нашого оркестру Роман Олексійович Велігорський. І, ну, завдяки йому, в принципі, я і знаходжусь у оркестрі почесної варти. І коли я прийшов, я випустив, можливо, хто бачив моє перше відео, це коли я граю в полі і співаю «Ой у лузі червона калина», калина на автоматі. Ось це було таке перше відео, яке я зробив, і я його зробив, ще будучи на навчаннях на Західній Україні. І я коли прийшов до Романа Олексійовича, я йому запропонував, кажу, у мене є така ідея, я знаю, що гільзи, вони мають такий цікавий такий звук, дзвон такий. І він каже, слухай, у мене є дуже багато гільз, я тобі їх дарую, роби з ними що хочеш. Ось, і таким чином я зробив такий шейкер саме з гільз, там гільзи різного калібру. Це такий теж, можна сказати, унікальний інструмент, я таких досі не бачив, тобто це такий ноу-хау оркестра почесної варти. І я думаю, треба його якось цікаво примінити. І я ви-, я вирішив не просто на ньому щось там, знаєте, там подзвеніти, а я вирішив його зміксувати з, з етюдом саме для малого барабана, який я написав нещодавно. Тобто це не імпровізація, це такий продуманий твір військовий в такому стилі рудиментальних етюдів для малого барабана. Ось така от історія.
Слухай, я думаю, що в тебе ще буде таких багато історій класних і красивих, коли зброя, вона застосовується не за призначенням. А от я хотіла тебе особисте питання поставити. От твоє життя, воно ж дійсно змінилося. От як тобі е, служиться, як тобі от зараз живеться, е, будучи барабанщиком, правильно, так, барабанщик почесної варти, так?
Так.
От як тобі в колективі, тому що це ж зовсім інший е, колектив, шоу-бізнес, до якого ти був причетний останні, ну так, десять-п'ятнадцять років, так? Чи скільки, виправ мене, якщо я не права. Е, і військові люди, теж музиканти, як тобі, як тобі ця спільнота і як тобі там служиться?
Е, ну, взагалі, я по життю звик працювати не те, щоб там не в оркестрі чи там чи в військовому оркестрі. Я взагалі звик працювати сам на себе, і для мене взагалі попасти в якусь структуру, це був такий трошки виклик, це і продовжується для мене таким викликом. Ось, особливо військову структуру, там, де є устав, там, де є якісь правила. Але, е, знаєте, я намагаюсь все для себе, ну, бачити як якийсь такий челендж, якийсь новий досвід, який, ну, якось відображається на моєму житті, там, ну, мій характер якось формує. Тобто це для мене все цікаво, воно все нове. І з приводу нашого оркестра, взагалі оркестр почесної варти – це такий, можна сказати, топовий оркестр, який виконує завдання, е, е, як сказати вірно, тобто ми оформлюємо різні президентські там зустрічі, різні нагородження героїв України, е, підняття прапорів. Тобто це оркестр, який обслуговує, ну, президент, е, такі дуже високі, такого високого рангу е, президентські івенти. Ось, і це дуже цікаво, але не дивлячись на це, от ось зараз в оркестрі, наприклад, ми хочемо, щоб музика, знаєте, вона підіймала там бойовий дух там бійців або там моральний стан бійців. І ми думаємо, як це можна зробити. Тобто можна там грати концерти, да, там, коли там збирається, наприклад, двадцять солдатів. А можна е, записати якесь нове відео, е, яке там, ну, зробить, е, ну, буде мати вплив не на двадцять солдатів, а на тисячі солдатів, там, на десятки тисяч, там, воно попаде в TikTok і, знаєте, зараз всі сидять і скролять ці там ленти там, в TikTok, в Фейсбуці. І таким чином ми намагаємося нашим оркестром ем, ну, розширити аудиторію нашого впливу і для того, щоб наша музика, ну, наша творчість, вона підіймала дух дійсно великій кількості солдатів.